Доброго деньочка. Давно я не знімала відео. Дивіться, яка я задихана. Пішла дивитися на грушу. Я вставлю фото, побачите, як вона обсипана вся. І думала, що вони ще не стиглі. А вони, слухайте, вони вже, дивіться, які сочні. Солодкий сорт, не знаю. Дайте заберу, бо не гарно. Сорт не знаю, як називається, але задихалась. Такий тяжкий, кошик великий просто. Ну і нарвала там на городі сорт Капія перчик. Дощик почав іти. От, перчик вирвала трошки такий недозрівший, тому що там він весь лежить. Полягали гілляки, щоб на нього не напали ніякі гризуни. Мене вроді би й немає. Я пройшлася тільки що, взяла пакет в руки, оцей, що Брос від слимаків. Але пройшлася, дивлюсь, нема. То й не сипала, чого я буду його сипати? От. Отакі грушечки дуже смачні, вони дуже зберігаються, сочні, хороші. Ну, там ще може буде стільки, може чуть більше, ну, плюс-мінус, знаєте. Не показує гарненько колір, колір жовтенький. От, перчик гарний, я задоволена. Це ж я його тоді, помните, посіяла насіннячком з одної перчини в стаканчик. Вони виросли, я їх розпікувала. Ну, і оце я пізно просто їх посадила, і оце вони тільки починають зріти. Тепер дивіться, обірвала одну гіллячку винограду. Оцей, що я його завжди скубаю, дуже солодкий. Прямо дивіться, і зараз пообскубуваний. Он дуже солодкий, дуже хороший виноград. Не знаю сорту, купляла отут в нас в Рівне у Віталія в Колодинці. У нього є свій сайт. Ну і подивіться, яку красоту виростила, слухайте. Аж душа радується, я її давно рву, порей. З насіннячка вирощувала. Купляла це насіння я 2 роки назад в Іспанії. Думаю, посію, не посію. Ні, думаю, посію, чи зійде, чи не зійде. Таке от виросло, слухайте. Я його всюди ложу, абсолютно всюди. От і мої квіточки. Дощик почався. Зараз я намокну, але хочу вам показати відео. Хочу так все показати, що в мене робиться. Кажу, давно я не виходила до вас. Знімала всі коротенькі відео. Вчора різала груші, другий сорт, щоб сушить, поставити. От, дивіться, моя мультифлора вже відкривається, жовтенька. Це не знаю яка. Я купляла різні кольори. Слухайте, щоб вона мені хоч вся жовта не була. Я купляла череночками малюсенькими, а оця, десь з цієї сторони ще. Ага. Оце Ні, це куплене. Я дивлюсь по бутончиках. Тут уже є бутони. От. Оце моя, я сама виростила з малюсінького, може, хто пам'ятає, хто дивиться, обрізала, так як мені сказали, он цю, дивіться, цю ще не обрізала. Обрізала гортензію, так мені сказали, тому що оце нові ідуть листочки. Перецвітає по другому разу. Хай ще день-два постоїть. Ото як буду стригти траву, бо вчора дощ, сьогодні дощ. Оце покрівники, не знаю, як називаються. Тут повинно бути три кольори. Чи два? Три кольори, бо тому що в мене їх чотири, то по одному різного кольору тут теж. Тут он краса, гляньте. Тоже по другому разу цвітуть мої княжики. Такі гарненькі, слухайте. Око радують. О, бачите. О, потім перецвітають. Он білі цвітуть. Вони не білі, вони лимонні рахуються. Ці рожеві. Он плетуться собі і цвітуть. О. І потім, як перецвітають, дивіться, ціле літо така краса теж. Бачите, я його не відрізаю. Хай потім більш засохне, тоді обріжу. Траву треба стригти. Але ж я он мокра. Дощик. Бачите, о. Тільки почався, треба забирати все, нести в хату. От. Бажаю вам всім, я вже давно не говорила, бажаю вам всім здоров'ячка, бажаю добра в родинах, добра, бажаю миру, бажаю всього самого найкращого, щоб у вас все було. От. Мені дуже, я як бачу, проїжджаю біля хатів, що там щось в них є, я радію. От, як в мене такого нема, то це нічого страшного. Є в людей, це треба бути в даний момент, треба бути всім дружним. Не треба ніяких зводити, ніяких поганих слів, ніякого нічого, знаєте. І завжди треба бути, я завжди говорю, що треба жити всім мирно, поважати один одного, любити один одного, поважати за працю, ну, за все. Ну, є такі, що, бачите, що сидять на диванах, ті, що нічого не хочуть робити, пишуть погане. Ну, хай собі пишуть. Я вже привикла, я вже даже за скільки часу, у мене вроді би з 17-го року Ютуб, ну, у мене був і в мене пропала сторінка. От, то я цей продовжила. Ну, зробила новий. Так само Інстаграм в мене вторік пропав був. Багато підписників. І зараз знов там біля 1000 є. От. Я радуюся, що в людей є, радуюся, що всім добре. Зараз нам всім погано, тому що ви знаєте чого. Все, біжу в хату, гляньте, який дощ. Все, все найкращого. Підписуйтесь, коментуйте. Дуже вам за це вдячна. Пока-пока.